Вітаю, шановні учасники. Ну що ж, дуже шкода, що коли я створювала сьогоднішню подію, мені довелося її назвати «Заключна відеозустріч учасників дистанційного навчального курсу із терміном навчання 14 січня, 14 березня». Дорогі учасники, повірте, мені дуже приємно читати ваші відгуки, ваші добрі, гарні слова. Але я дуже-дуже сумую, адже працюючи із вашою групою, із вашим курсом, я дійсно отримала максимальну насолоду від вашої творчості, від вашої активності, від вашого неспокою, від ваших пропозицій, коментарів, зауважень. І ті завдання, які ми виконували, ми виконували з вами разом, адже спочатку виконувала їх я, для того, аби інструкції були для вас зрозумілими, а потім уже працювали ви. Ми домовилися, що сьогодні у нас заключна зустріч. Вчора ви отримали листа, де я просила пройти вихідне опитування щодо навчання за нашим курсом. Я дуже дякую всім, кому вдалося пройти, і у нас таких відповідей вже багато, аж 82. Повірте, я дуже уважно спостерігаю за всією вашою діяльністю і читаю. І хочу зауважити і звернути вашу увагу на те, що курс від групи до групи, від навчання до навчання, він також змінюється. Адже ми разом із вами, і ви також можете говорити, що ви є співавторами цього курсу через те, що всі наші ситуації, які виникають, щось не виходить, щось краще, щось гірше, десь ми разом вирішуємо якісь проблеми. Все це покращує наш курс, адже ми намагаємося прислухатись до думки кожного, адже кожен, хто навчається з нашим курсом у своїй сфері, є професіоналом, відданим, який любить свою справу. Що стосується нашого завдання на сьогодні. Дорогі колеги, зараз я покажу, на що я хочу заакцентувати вашу увагу. Зараз у нашій спільноті, яка називається «Сервіси Google для вчителя», з'явилась ось така публікація, яка пропонує вам долучитись до збирання валізи. Валізу ми збираємо і з наших якихось знань, умінь, навичок, які ми отримали протягом навчання. І пропозиція ось така. Є коротка інструкція, як ми будемо працювати, і, відповідно, малюнок зображення. Я спеціально просила вас приєднатися до цієї заключної відеозустрічі, аби мати можливість показати, як працювати із таким видом завдань. І, відповідно, надалі ви також зможете безпосередньо створювати такі завдання. Давайте проглянемо, як треба робити. І так, ви відкрили завдання. Далі, дуже важливо не просто натиснути по завданню, а натиснути саме на ось це посилання, де написано «Валіза після навчання». Коли ви натискаєте на це посилання, воно відкривається у новій вкладочці. Зверніть увагу, що має відкритись на весь екран. І ось бачите, у нас вже декілька маленьких валізочок з'явилося. І що ми бачимо? У нас у правій частині малюнка є маленькі валізки. Є завдання, яке розміщується ось вертикально. Це йде повтор того завдання, яке у спільноті, що ми до кожної валізки пишемо коментар із тим, що у нас є, що залишилося. Ті, хто зібрав валізки сюди, молодці, але нагадую, що ось правильно виконав завдання пан Олександр через те, що треба не просто копіювати валізку, і зверніть увагу, дорогі колеги, зараз буду показувати, ми копіюємо, а то так всіх валізок на всіх не вистачить. Для копіювання натискаємо на валізку правою кнопочкою миші, обираємо пункт «Копіювати», далі десь в якомусь місці вставити. Це я просто повертаю на місце ті валізки, ой, така в нас вже є, які ми вже переміщували. Ось я зараз поверну і цю валізку на місце. Ось, і тепер безпосередньо до завдання. Бачите, тепер, коли ми клацаємо по цій валізці або клацаємо на коментареві, ось таким чином, нам виділяється валізка маленька у загальному такому малюночку, і ми можемо прочитати коментар. Ідея цього завдання, дорогі колеги, саме у тому, аби це зразочки ви залишаєте, ви робите копію і наповнюєте оцю величезну валізу своїми маленькими із коментарями щодо того, які знання, навички або вміння ви візьмете з собою після навчання. Тепер безпосередньо як це робити? Давайте спробуємо визначитись. Треба виділити одну валізку, яка вам подобається, обирайте така, яка вам до вподоби. По ній натискаємо права кнопочка миші, обов'язково беремо копіювати, далі вставити. Дивіться, у нас з'являється тут дублікації валізки. Тепер переміщуєте у те місце, яке вам більше подобається у великій валізі. І тепер так само через праву кнопочку миші, подивіться, у нас є можливість додати коментар. І цей коментар з'являється спеціальне віконечко, до якого ми і дописуємо наш коментар. Ось віконечко і пишемо текст. Наприклад, я пишу, що я дякую всім учасникам і натискаю кнопочку «Додати коментар». Тепер, як я буду натискати на свій коментар, буде видно, що це отака маленька валізка. За бажанням свою валізку, яку ви додали, хочете, ви можете зменшити її розмір, ви можете її погортати, перевернути якимось чином. Тобто це вже йде ваша творчість, те, як вам подобається. Можете перемістити у інше місце. Ось така маленька вправа. Я думаю, що у нас все вийде, і ви зможете додати до нашої загальної валізи, поділитися враженнями, що саме ви вже не курс, а ви саме особисто візьмете для себе і будете використовувати в подальшій діяльності, в подальшій роботі. Ще на що хочу звернути вашу увагу. У останніх завданнях ми обов'язково приєднувалися до спільноти «Навчаємося з Google». Вона є потужна, творча, активна, креативна, просто чудова. І крім цього, ресурс, верніше, у вас дві спільноти залишаються для вашої роботи. У вас є ще наш навчальний сайт. Дорогі колеги, часто задається питання такого характеру, чи буде доступний сайт після завершення навчання? Звісно, він буде доступним, ви можете з ним працювати далі. Будь ласка, використовуйте інструкції, відеоінструкції, вони всі знаходяться у відкритому доступі, користуйтесь на здоров'я. Я хочу наголосити на те, що у нашому навчальному сайті, крім навчальних завдань, є ще три досить цікаві розділи, на які я хочу звернути вашу увагу. Вони також можуть допомогти нам у нашій роботі. Це ось такі три вкладочки, які знаходяться вгорі. Це вкладочка «Цікаво», де поступово я додаю різноманітні цікаві відомості, і не тільки я, а я запрошую до редагування всіх інших учасників. Далі, розділ «Практично». Він для нас є особливим. Чому? Тому що він містить посилання на спільну таблицю для редагування. Ця таблиця містить всі можливі варіанти, як можна використати наші сервіси, з якими ми працювали. Посилання на таку табличку також є у нашій спільноті. Якщо ви хочете долучитись до наповнення цієї таблички і, ознайомившись із прикладами використання, дописати свій, будь ласка, натискайте ось на це посилання, де написано, що для редагування перейдіть за посиланням, і додавайте свої приклади, як можна ще використати ось ці наші сервіси, з якими ми працювали. Ну і також тут у розділі «Практично» є приклади створених сайтів або інших якихось напрацювань. Звісно, що це за підсумками минулих навчань, а я думаю, що у нас ця колекція буде збільшуватись. І є ще розділ «Корисно». У ньому є основні посилання. Зверніть увагу, ми досить часто не зверталися до довідки від розробників, але самі розробники, компанія Google, створили надзвичайно потужні довідкові центри, в яких міститься абсолютно вся інформація, де ви можете прочитати про всі-всі-всі новинки, видозміни, нові функції, адже ви знаєте, що сервіси Google постійно вдосконалюються, постійно змінюються і стають все більш і більш сучасними. То якраз на цій сторіночці є дуже багато посилань на довідкові центри і додаткову інформацію. І залишається у нас, звісно, що сторіночка підтримка. Будь ласка, посилання, таке, як я і казала, на наші дві спільноти для вчителя і навчаємося з Google, форма зворотнього зв'язку, будь ласка, використовуйте. А що ж стосується нашої спільноти, хочу звернути увагу, що у розділі «Правила ми» є спеціальна табличка, яка регламентує нашу діяльність. Тут багато вже ми всі писали, але я звертаю вашу увагу на ось цю табличку, яка є першочерговою, і вона роз'яснює, що наша спільнота сервіси Google для вчителя, вона продовжує своє функціонування. Звісно, що вона є базовою для навчання за дистанційним курсом, але, тим не менш, наші категорії створені для вирішення і обговорення ось таких проблем і питань. Є назва категорії і які матеріали сюди можна додавати. Я хочу звернути вашу увагу, що я з вами залишаюсь на зв'язку і Звертаю вашу увагу на категорію, яка має назву «Хочу ще». Тобто, якщо протягом використання далі подальшого мережі інтернет, ресурсів, сервісів, у вас з'явиться якась ідея щодо того, як би хотіли б ви щось використати, вивчити, опанувати, але вам не вистачає технічної бази, консультативної, можливо, вам треба порада якась. Будь ласка, напишіть нам у спільноту, запитайте, зверніться. Зі свого боку, я обіцяю, що обов'язково запишу вам навчальне відео для того, аби ви могли швиденько із цим розібратися. І також у нас багато колег, які зможуть вам допомогти. Спільнота активна, залишайтесь постійно із нами. І наостанок я хочу все ж таки трошечки ознайомити вас із результатами нашого вихідного опитування. У нас було багато опитувань щодо безпосередньо завдань модулів. І, до речі, я обіцяла, я сьогодні вишлю вам правильні відповіді на Google сайт. Я хочу звернути вашу увагу на ті підсумки, які ми отримали і чим вони є для нас важливими. У нас в інформаційних повідомленнях, нагадую вам, у 10-му листі ми отримали форму опитування, яка передбачала загальні запитання щодо нашого курсу. Зараз вона завантажиться, і виконання цієї вправи підсумки для нас є важливою щодо отримання зарахування за діяльності у нашому курсі. Ось так вона виглядала. До речі, зверніть увагу, що коли це ваша форма, яку ви створили, для того, аби швидко переглянути відповіді, вам достатньо натиснути «Редагувати», перейти до сторіночки відповіді, і ви вже можете працювати із зведеною формулою. Які відомості, які запитання були, чи подобається програма курсу? Я дуже рада, що переважна більшість респондентів сказала, що програма подобається, що в принципі в більшості завдання були цікавими. Крім того, як виявилося, найбільше нам сподобалось вивчати сервіс Google сайтів, а всі інші сервіси набрали, ну, приблизно десь однакові відсотки. Також дякую за високу оцінку того, що інструктивні листи були зрозумілими. І, дорогі колеги, дуже цікаво було читати від вас зворотній зв'язок щодо того, які завдання були складними, які сподобалися найбільше.
Я вражена і дуже рада тому, що ваші сподівання від курсу, ваші очікування, вони справдилися, про що свідчить оціночка відповідна. І звісно, що у когось щось одне виходило краще, у когось більше. І, мабуть, саме важливе для нашого курсу це статистика щодо питання, чи готові ви тепер після проходження цього курсу організувати власний курс. Ну, близько 60% говорять впевнено так. Є, звісно, у нас учасники, які не впевнені в своїх силах і не зможуть провести курс. Нічого страшного в цьому немає, адже ми тільки вчилися, це ми тільки пробували. Для того, аби стати впевненими користувачами, вам треба ще трошечки попрацювати, і це дуже добре. Але я вважаю, що головна мета нашого навчання – це саме створення курсу і навчання самого викладача, аби він був готовий самостійно провести таке навчання. Що стосується рекомендацій, відгуків, побажань, шановні колеги, дуже гарні слова, дуже теплі, дуже багато просто щирих побажань, вітань, рекомендацій. Дорогі колеги, я чесно і відверто кажу, що я їх всі перечитала, я дуже зворушена. Ви знаєте, коли отримуєш такі відгуки, дійсно хочеться продовжувати свою справу через те, що, ну, не секрет, що це моя додаткова, мій інтерес, моя цікавість, я не займаюся цим офіційно, це не мої функціональні обов'язки. І тому, коли отримуєш від вас такі відгуки, такий зворотній зв'язок, дійсно хочеться продовжувати свою справу і працювати далі. А я хочу зараз озвучити і трохи прокоментувати ваші побажання і пропозиції. Я дуже рада, що ви їх пишете все ж таки. Я нагадую, що почалася наша зустріч із того, що курс є гнучким. Він так само навчається, він так само намагається бути зручним саме для слухача, щоб вам було комфортно це робити. Дорогі колеги, які були пропозиції, я їх озвучую через те, що самі ви також будете створювати свої курси і, можливо, ви з цим зіткнетесь. Перша пропозиція – наголошувати про однакове програмне забезпечення, аби вигляд тих сервісів, з якими працюють учасники, був у всіх однаковий. Це дуже гарно, дуже важливо. І, шановні колеги, я звертаю вашу увагу, що у наших інструкціях, можливо, просто ви не використовували текстові інструкції, а одразу працювали із відео, так от у текстових варіантах до всіх додатків і сервісів було прописано, як синхронізувати, як зробити так, аби додаток, який ми вивчаємо, виглядав саме так, як на моїх скріншотах. Крім того, у відео я намагалася постійно закцентовувати вашу увагу, як переключитись до потрібного вигляду. Якщо у вас не вийшло і виглядають ваші сервіси не так, як у мене, ми з вами домовлялись, і ви на це постійно також наголошуєте, і почніть із цього свій курс, із того, що якщо відрізняється зображення учасника, адже т'ютор для цього і є, і здійснює супровід, аби якщо щось не так, ви напишіть, будь ласка, і ми будемо шукати шлях вирішення, розглянемо, що не таке, чи браузер у вас не такий, чи якісь налаштування зроблені не таким чином. Тобто все це дійсно гнучко, воно вирішується. І, будь ласка, налаштовуйте своїх учасників на те, що не треба соромитись. Це не екзамен, це не якісь випробування, це нормальне навчання, і це називається процес взаємодія між учасником та т'ютором. І для тих учасників, у яких поки що немає такого синхрону із моїми інструкціями, я також прошу вас, давайте напишемо тільки в таких ситуаціях, коли вигляди різняться, намагайтесь додати до листа скріншот. Ви вже всі вмієте це робити. Додайте скріншот, тоді я буду одразу бачити і мені буде легше вам допомогти. Ще були отакі коментарі і пропозиції. Більше часу присвятити на останні завдання, де ми працювали із диском, з опитуванням, з оцінюванням, із сайтами тощо. Я абсолютно приймаю це, погоджуюсь і буду намагатися розподілити ці завдання, можливо, більше часу. Єдине, що, колеги, я не виправдовуюсь, я хочу трошки аргументувати, чому ми маємо ось такий розподіл завдань. Адже давайте згадаємо, коли ми починали курс, ви взагалі не знали ні що вас очікує, ні як із цим працювати. І навіть привчити себе щотижня відкривати завдання, знаходити час для того, аби його виконати, це також потребувало певного часу і звикання. Тому перші завдання, вони дійсно були необ'ємними, вони намагалися вас зацікавити, показати, що все це успішно, а далі вже працювати із серйозним обсягом. І ще один момент, що ви пам'ятаєте, що наш сайт є, який ви створили в результаті роботи, він є всього-навсього шаблоном, вашою навчальною роботою. І зрозуміло, що після цього ви будете створювати сайт потужний, ви будете детально розробляти завдання, продумувати структуру, матеріали, інструкції, і на це витратите набагато більше часу. Метою нашого курсу тільки дати основи, показати, як створюються ці об'єкти і навчити вас їх робити. А вже глибоко, детально ви будете опановувати все це самостійно. Є ще один нюанс – це сповіщення від спільноти. Я дуже дякую тому учаснику, хто поділився таким, ну, негараздом чи що, адже я з таким напливом інформації стикаюся щодня, а для звичайного користувача це дійсно перебільшення. У нас 150 учасників, кожен щось пише до спільноти, і це повідомлення обов'язково нам приходить куди? До нашої електронної скриньки. Виявляється невеличке перевантаження. Зараз я, із вашого дозволу, хочу показати вам, шановні колеги, як можна вимкнути сповіщення для того, аби не засмічувати ефір. Давайте подивимося. У нас у верхній частині нашої спільноти є ось таке налаштування. І зараз ви бачите червоний дзвіночок і написано, що сповіщення вони включені, увімкнені. Тобто зараз нам приходять про всі нові публікації сповіщення електронною скринькою. Якщо ми натиснемо на цей дзвіночок, ви бачите, що сповіщення буде вимкнено і вам на вашу електронну скриньку не буде надходити такого величезного обсягу різноманітних повідомлень. В подальшому, якщо ви захочете переглянути ці спільноти, ви натискаєте вкладочку «Усі спільноти» або через головне меню системи переходите до спільноти, і ви будете бачити інформацію про нові повідомлення у вигляді таких червоних квадратиків із цифрочками. Тобто це говорить про те, що в спільноті «Економіка», наприклад, 2 нових повідомлення, «Історія» – 4 нові повідомлення. І ви будете знати, що тут є те, що вам можна ще почитати і оновити інформацію. А ще я дуже вдячна всім, хто долучився до рекомендацій. Одна з них звучала написати збірник практичних рекомендацій щодо використання сервісів. І саме головне – включити до цього збірника всі позитивні і негативні ситуації, тобто із досвіду роботи, підготувати таким чином майбутнього т'ютора, викладача до реалій життя, що їх чекає і як ці ситуації виправляти. Дорогі колеги, мені надзвичайно подобається така пропозиція. Дійсно, вже давно треба зробити таку публікацію, я нею обов'язково займуся. І я хочу запросити вас до спільного редагування саме цього розділу щодо позитивного і негативного досвіду. Як тільки буде готова така робота, я вам у спільноті для редагування відкрию такий документ і буду просити вас долучитись, аби ви ще описали із власного досвіду якісь ситуації, які у вас виникали, і як ви їх опрацьовували, як ми їх разом вирішували. І останнє, про що я маю сказати, шановні колеги, це знову питання про зарахування. Зарахування остаточне буде здійснюватися у понеділок 21 березня. Тому ви маєте час до 20 березня, це неділя, до кінця дня. Давайте домовимося, що у понеділок вже всі виконання завдань припиняються, я вже буду займатися суто перевіркою завдань і, відповідно, оцінкою, виставленням оціночок про зарахування. Зараз у нас є запитання. Я нагадую, що під час трансляції у вас є можливість задавати питання. І ось у нас є таке запитання. Доброго дня, коли початок нового курсу? Вибачте, якщо <laughs> питання недоречне, вибачатись не потрібно. Новий курс, я думаю, буде стартувати десь вже наприкінці травня, можливо, червень місяць. Це буде такий великий масовий курс, де знову будуть працювати, ну, не менше, я думаю, як 150 учасників. От, а маленькі групи до 50 учасників, якщо це якийсь окремий навчальний заклад, вони можуть підключатись, писати мені пропозиції на мою електронну скриньку, і ми будемо такі пропозиції розглядати. Через те, що маленькі групи легше супроводжувати, а великі на це все ж таки потрібно дуже багато часу.
Так, і, дорогі колеги, я дуже-дуже дякую всім за вашу роботу, за ваші <laughs> недоспані ночі, бо дуже багато я бачила, о котрій годині ви виконуєте ці завдання. Я дуже рада, що у вас є серед інших і позитивні враження від навчання за нашим курсом. І нагадую, що ми з вами не прощаємося. Будь ласка, працюйте із спільнотою, пишіть свої повідомлення мені електронною скринькою або якимось іншим чином. Я всіх вас пам'ятаю, всіх вас люблю. Будь ласка, не припиняйте нашу роботу через те, що це наш розвиток, і це цікаво, сучасно, і це нам всім допомагає. Всім-всім дуже дякую за роботу. А зараз, якщо немає запитань, то всім до побачення, до нових зустрічей.